Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати підлітковий велосипед Avanti Premier на 26 колесах. Випускається він в трьох розмірах рами, це 13 дюймів, 15 та 17. Попереду у нас два велосипеди в 15 розмірі і вище це 17 розмір. Декілька кольорів, вище чорно-помаранчевий, чорно-червоний матовий та чорно-зелений матовий. З часом будуть з'являтися додаткові кольори. Рама виконана з алюмінію сплаву 6061, хорошо та якісно зварена, добротні труби, гарно виглядає, добре пофарбована. На нижній трубі бонки підкріплення різних велоаксесуарів. І якщо буде запотрібно, на задньому трикутнику є бонки підкріплення багажника, але обов'язково підбирайте, щоб він був під дискові гальма. Ширина керма 58 см, зроблено воно зі сталі, встановлюється на сталевий винос двоболтовим з'єднанням. Кермова колонка Неко. Сидіння широке, комфортне, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка пружинно-еластомірної конструкції, зроблена вона зі сталі, робочий хід 50 мм. Корпус втулок також сталевий, самі вони на конусних підшипниках. Обода зроблені з подвійного профілю, алюмінієві. Гума Citroen шириною 2,10 дюймів з універсальним протектором під асфальт та під ґрунт. Трансмісія налічує 21 швидкість, складається з компонентів Shimano. На кермо встановлені моноблоки Shimano ST EF500, правий на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач Sunrun, провідна пара сталева з пластиковим захистом від попадання одягу, 3 зірки, розрахунок зубів 24, 34 і 42 зуби, і встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, працює він з трещіткою, також від Shimano TZ серії, розрахунок зубів на великий 28 і на маленький 14. Прем'єр обладнана дисковими механічними гальмами. Вони початкового рівня, легкі в налаштуванні та прості в обслуговуванні. Переднє колесо встановлюється на гайках, гальмівний диск 160 мм. Заднє також встановлюється на гайках і діаметр ротору також 160 мм. В заводську комплектацію входить центральна підніжка та пластикові педалі зі світловідбивачами.
Avanti Premier – це доступний підлітковий велосипед на алюмінієвій рамі, на дискових гальмах, на трансмісії Shimano, та також він красиво виглядає. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Avanti. Гарантія на раму 1 рік, на навісне обладнання 6 місяців. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.